Раки, мої чарівні, мої емоційні та прекрасні. Привіт-привіт! Мене звати Olia Svidnitska, я ваш таролог, астролог і подружка. Я рада вітати вас на своєму YouTube-каналі, де ми сьогодні з вами подивимось ваш таро-прогноз на березень дві тисячі двадцять п'ятого року. Зі мною уже мої колоди. Я щаслива вітати вас з весною, тож давайте швидше дивитися. Також я буду дуже вдячна вам за ваш лайк. Перевірте, чи поставили ви лайк, чи підписалися. І давайте подивимось. Мені буде дуже приємна ваша будь-яка взаємодія з цим відео. Це мене дуже підтримує, це мене мотивує, це мене надихає. Я вдячна вам дуже, дякую. Так, а ми подивимось. Перший у нас буде колода сил природи. Ось така вона у нас вперше на YouTube. Давайте подивимось, що принесе ракам цей березень. Нарешті весна. І це у нас король Пентаклі, чоловік. У нас починається місяць чоловіка. Може бути діва, може бути телець, може бути козиріг за знаком зодіаку, або за асцендентом, або за своєю характеристикою. Сам чоловік такий ресурсний, стабільний, на нього можна покластися. Це люди відповідальні земні. Вони дуже, до речі, добре сумісні зі знаками води, тому що я також водичка, я дуже люблю земних чоловіків, до речі. Це може бути ваш керівник, це може бути ваш бос, це може бути ваш чоловік, це може бути ваш бізнес-партнер. Дуже часто це фінансисти, це люди, які працюють з землею, які мають, наприклад, фермерство, земельні угіддя, нерухомість, наприклад, також, або якісь плантації. І це, бачите, людина, яка, в принципі, за кермом свого життя. Це зазвичай керівні посади, це зазвичай люди, які вміють поводитися з фінансами, це люди, які мають у своєму розпорядженні певні ресурси. Ну, ми такі любимо. Раки. Так чи інакше, цей чоловік буде мати місце у вашому житті. Так, що ще ракам принесе березень? Для вас паж мечів, раки, можливо, підглядає за вами цей чоловік. Це у нас може бути пильна якась увага, чи ви до чогось ви свою увагу, наприклад, вкладаєте у щось, чи це якесь навчання, чи це ви ставите собі якусь мету, ставите собі якусь ціль. Це може бути навчання, підбір документів, робота з документами. Але якщо щось ви оформлюєте, наприклад, заново, то у нас у березні ретро-Венера та ретро-Меркурій, тому у березні цього робити краще не потрібно. Якщо ви, звичайно, можете зачекати, то краще це відкласти до кінця квітня або уже от найкраще до травня. Але це, в принципі, може бути збір інформації, або хтось за вами слідкує, націлився на вас, бачите, і так пильно видивляється свою ціль, пильно видивляється свою мету. Можливо, це ви, а можливо, це за вами хтось слідкує. Колишні у нас можуть переглядати ваші сторіс, раки, тому що у нас <laughs> ретро-Венера цього місяця у нас, до речі, можливо, мені записати окреме відео. Напишіть, будь ласка, чи вам було би цікаво, тому що такий щедрий на астрологічні події у нас березень, чесно кажучи. Це, до речі, може бути дійсно, <laughs> ви спробуєте постріляти з арбалету, наприклад, чому би і ні. Наприклад, спробувати якусь нову активність, здобути якісь нові знання. І причому це може бути якийсь навичок, такий, знаєте, дуже точковий. Такий, я, наприклад, хочу освоїти цю програму, я хочу освоїти, от, наприклад, як заключати такий договір, я хочу там правовий аспект вивчити тут. Ну, цікаво. Так, що ще принесе? Або це може бути увага вашому проєкту. Також пажі – це у нас діти, можуть бути онуки, племінники. Так, і ще з цієї колоди, що принесе ракам? Березень. Самітник або відлюдник. І це час, коли захочеться трошки побути самим чи самою. Можливо, дійсно це якийсь час на природі, час для заглиблення в себе, в свої думки. Це може бути час, коли ви з'єднуєтеся з якимось своїм вищим я, це може бути медитація, коли ви заглядаєте всередину себе і відчуваєте зв'язок зі своїм покликанням. Щонайменше деньок чи два вам захочеться побути десь вдома, чи десь за містом, чи десь дійсно на природі, у лісі. Відлюдники, самітники, вони таке люблять, чи там десь в будиночку в горах, приділити час самому собі, обдумати свої бажання, зазирнути всередину себе, віднайти всередині себе цю духовну силу. А у нас з вами наступна колода раки, і це у нас таро сучасної відьмочки. Давненько не було її на Ютубі, але вона часто є у Тіктоці, в Інстаграмі. Усі свої соцмережі залишаю під відео. Так, там щодня карта дня в Інстаграмі, долучайтеся. Так, подивимося, що принесе ракам цей березень.
І знову відлюдник підряд. Це просто неймовірно. Можливо, дійсно якийсь кемпінг, час наодинці з собою, десь просто посидіти біля вогнища, помедитувати. Це, до речі, по відлюднику також, коли ви робите такий як скринінг себе. Це може бути дійсно рентген, це може бути якась така діагностика, перевірка, аналізи для якихось планових операцій. Не дуже хороший час, якщо чесно, але якщо це якийсь просто огляд або це якась нетрадиційна медицина, масажі, то, в принципі, можна. Або коли це у вас якийсь повторний курс, то також, в принципі, непогано. Але захочеться побути наодинці з собою. Не захочеться метушні якоїсь. Ви повільно пробуджуєтеся, раки, так? <laughs> Ну, до речі, у нас ще у березні затемнення, тому, в принципі, провести їх в медитації, провести їх не дуже так в якихось активних штуках, в принципі, сприятливо, тому що ви, раки, разом з левами, ви завжди дуже підвласні затемненням і їх впливу, тому що ви під керівництвом двох світил, які приймають участь у цих затемненнях. Тобто затемнення створюється за допомогою місяця і сонця, ви раки – це місяць, леви – це сонце. Тому на вас вони завжди будуть впливати незалежно від того, в якому знаці вони знаходяться. Так, подивимось для вас ще карта на березень. Туз мечів. От мені здається, ви пішли кудись, знаєте, в себе, щоби повернутися з якимось рішенням. Тут наскільки ви з якимось конкретним таким, знаєте, от інсайтом повертаєтеся, чи це якийсь документ, чи це якесь рішення, чи ви нарешті отримуєте, от ви прийняли це рішення, чи отримуєте якусь дуже новину таку кардинальну, яка повпливає на подальший хід подій, яка повпливає на якесь ваше подальше рішення. Тому що от туз мечів – це от так, я сказала, як відрізала, я приймаю це рішення. Можливо, ви приймаєте рішення тепер працювати самі на себе, наприклад, чи ви хочете бути якось по відлюдниках більш самостійною, чи ви приймаєте рішення, що ви хочете побути самі, там, обдумати щось поза стосунками чи поза робочим партнерством. Але це от рішення, я сказала, і так воно і буде. Новина, рішення, отримання якогось дозволу, документу. Інсайт. Можливо, ви вирішите якийсь курс пройти. Ем, ой, і випала карта. Тут що? Четвірка мечів. Або ви вирішите піти у відпустку, вирішите відіспатися, вирішите паузу якусь зробити, але щоб дійсно от прийти до якогось рішення. Ну, до речі, дуже хороша ще також тактика, тому що ретро Меркурій, ретро Венера, дві ретроградних планети, ще й затемнення. Тому, якщо ви тут обрали тактику тихіше їдеш, далі будеш, в принципі, чудова тактика.
Відпочити, полежати, відіспатися, відновити свої ресурси. Прекрасно. Так, що ще принесе березень для раків? Колесо фортуни. І декорації змінюються, фортуна вам посміхається, вам пощастить. Це якийсь такий, знаєте, новий етап у вашому житті. Щось, до речі, це циклічність, щось може повертатися. Що циклічне, до речі, по ретропланетах це також дуже вірогідно, але це новий цикл. Чи це, можливо, повертається щось старе нове, це певна циклічність. Це також може бути поїздка, переміщення, коли ви змінюєте декорації. От все змінюється, знаєте, що все може дуже-дуже різко змінитися. Можливо, ви були у якомусь такому стані самітника, відлюдника, і тут ви вирішуєте, і ви тепер просто розвертаєте своє життя, ви змінюєте, ви тепер уже просто хочете, щоб все було по-новому. Чи ви щось повертаєте, чи це щось кардинально-кардинально нове, чи це щось старе, яке ви видозмінюєте, але це крутий поворот у вашому житті. І вам тут пощастить, фортуна буде на вашому боці, буде вам призи якісь давати, медалі, грамоти, відзнаки, визнання. Прекрасно, фортуна, ну тут ви щасливчики. Раки, ви тут щасливчики. Так, подивимося ще одну колоду. У нас ще є астрологічне таро на сьогодні і ще буде два оракули. Так, що принесе ракам цей березень, раки для вас? Це карта трансформації, трансформаційні зміни. От по фортуні повністю все змінюється і змінюється на краще. Ви, можливо, тут розумієте, що так, як було раніше, уже не може бути. Потрібно змінити щось. Звичайно, краще от уже якийсь запуск чогось нового робити краще уже під кінець квітня наступного місяця, тобто або уже на початку травня. Але рішення щось кардинально змінити уже по затемненням може зародитися тут. І тут краще бути без емоційних якихось рішень. Але якщо ви чогось хотіли і давно, наприклад, хотіли змінити цю роботу, чи давно хотіли там піти зі стосунків, наприклад, давно хотіли щось завершити, змінити, то тут по затемненням, якщо ви хочете ніби як поставити, знаєте, підпис свій в кінці, печатку таку кармічну поставити, то тут це робити можна. Але це кардинальні різкі зміни. Так. Тільки дивіться, зовнішність також по ретровенері кардинально ми не змінюємо. Почекайте, <laughs> якщо це про зовнішність у вас кардинальні зміни. Так, що ще принесе ракам?
Так. Карта затемнень. Я тут про затемнення говорю, і тут якраз у нас карта затемнень. Ну, слухайте, чудово, ви покидаєте якесь місце. Тут ви саме залишаєте щось позаду і відправляєтеся до нових берегів. І це туди, де ви маєте бути. Якщо ви навіть відчуваєте деяку невпевненість, то по затемненням нам завжди штовхають туди, куди нам потрібно. Якщо це ви дійсно відчуваєте це, якщо це не якесь емоційне рішення, але тут, дивлячись на ці карти, я думаю, ви вже так все обдумали, що я впевнена, що так, це обдумане рішення, що це не емоційне рішення. І ви тут можете, наприклад, переходити з одного місця роботи на інше місце роботи, йти зі стосунків кудись, чи а, навіть переїздити можна. Так, от ви саме переміщуєтеся і ви йдете до кращого, ви йдете до свого призначення. Так, подивимось. Берете відповідальність за щось, можливо, і йдете до нових берегів. Так. Можливо, це хтось йде, або хтось приходить звідкись до вас, також може бути. Але це карта змін. Що ще принесе ракам березень? І все прискорюється. Ось ці рішення, вони такі зміни принесуть у вашому житті. Все так пришвидшиться, все просто понесеться. Це поїздки, це комунікації, це листування, це новини, це коли вам приходять якісь посилки, це коли вам приходять якісь звісточки. Це дуже активна, динамічна карта. Я би її назвала, що несеться. От, розумієте, такі кардинальні різні енергії місяця, від якогось повного штилю до коли починається активність все більше, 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 більше. Раки, до того ж, Марс саме у вашому знаці, він був на початку місяця ще стаціонарним, він там був до цього ретроградним, потім він зупинився, а Марс – це якраз планета мотивації, планета руху, планета агресії, планета активності, і він був стаціонарним, тобто він не рухався ні вперед, ні назад, він просто, я зараз як стюардеса, він просто стояв на одному місці і, до речі, він буде ще набирати швидкість, і він ще буде от в березні дуже повільним, він там всього декілька градусів пройде на небі за місяць, що для нього дуже мало. Але уже чим він буде прискорюватися, тим буде більше активності, тим буде більше енергії, тим буде більше і емоцій. Але тут дно колоди хороше, тут е, трійка кубків, тут святкування, це якийсь день народження, зустріч з подругами, на каву, на шопінг, хороші якісь новини. Прекрасно, понесеться, ви рухаєтеся до кращого, до якихось заходів, можливо, це чудово. Так, і у нас ще два оракули є.
Так, перший це буде у нас, який складається з двох частин. Тут у нас темні історії, тут у нас зцілювальні історії. Це буде пастка місяця, це у нас буде такий як подарунок місяця або те, на що ви можете опертися, ваша сильна сторона. Так, хто пам'ятає цей оракул січневого розкладу, це саме оракул, ми його трактуємо асоціативно. І для початку подивимось, яка історія для вас буде пасткою, так, чого уникати. І це карта «Втрачене дитинство». Подумайте, як вона резонує зараз з вами. Можливо, це ви і ваша дитяча позиція, ваша внутрішня дитина. Чи ви, можливо, десь хочете зараз приділяти більше часу своїм дітям, своїм онукам, тому що це карта оракульна, вона по-іншому буде розкриватися для кожного індивідуально. Напишіть мені, будь ласка, як вона для вас програється. Можливо, це буде, знаєте, як втрачене дитинство, ви це виведете в плюс. І, можливо, це допомога комусь або чомусь, допомога діткам може бути. Так, подивимося, яка історія буде зцілювальною для вас, раки. І для вас це життєва місія. І ви тут відкидаєте якісь всі свої страхи, відкидаєте ілюзії, відкидаєте якийсь навіть а, власний, знаєте, егоїзм, тому що ми, коли боїмося чогось, ми насправді не тільки в полоні свого страху, так, а в полоні свого егоїзму також. Коли ми, ми, наприклад, не проявляємося чи чогось не робимо, тому що ми боїмося осуду. І ми, чому ми в полоні свого егоїзму також? Тому що ми, наприклад, позбавляємо людей, яким потрібні наші знання, яким потрібне наше проявлення, яким потрібні ми. Ми позбавляємо їх цього, тому що ми там боїмося, ми там самі себе сваримо, що ми ще недостатньо, а тут ви це все відкидаєте і ви йдете просто до чогось вищого, за чимось вищим. Так, бачите, птиця, ви відчуєте цей поклик, чи це може бути дійсно якась новина, звісточка, яка вам підкаже, куди вам летіти, яка ваша життєва місія, і ви до цього будете йти. Так, і у нас ще наостанок оракул догляду за фізичним та ментальним здоров'ям, і ми подивимось, яка практика буде сприятливою в березні для раків. І це для вас make a meal, <laughs> раки, ваша тема. Це у нас приготування їжі. Але це приготування їжі, знаєте, це має бути як медитація. Відчувайте кольори, текстури, смаки, кайфаніть від цього. Ну що ж, раки, мені здається, дуже цікавий для вас місяць. Він, мені здається, такий дуже амбівалентний, він наче складається з двох енергій, з двох частин. Обов'язково напишіть мені, як це у вас програється, мені безмежно цікаво. Я вам буду дуже вдячна за будь-яку взаємодію з відео, ваші лайки, коментарі, реакції. Для мене це цінно, для мене це важливо. Підписуйтеся, щоб не загубити канал. І до зустрічі у нових розкладах. Па-па!